Жіночі термоштани Crane. Знизу стягуються. Також штани можна робити як шортики, відстібаються. Зверху присутні карманчики, застібаються на замок. Ззаді присутній карманчик на замочок застібається. На поясі присутня резинка. Розмір S. Легенький матеріал. Завужені донизу, знизу розстібаються. Ширші робляться, просиліконова вставочка, карманчики на замочку. Застібаються на кнопки, додатково на гачечок та на блискавку. Розмір тридцять чотири. Подібна моделька у розмірі сорок. Знизу резинка, також є вставочка прорезинена, застібається. Зверху присутній карманчик, застібається на блискавку. На поясі резинка додатково стягується. Розмір L. Знизу резиночка додатково розстібається, світловідбивна вставка, карманчики на замочку. Ззаді також карманчик на замочку, розмір М. Подібна моделька, розмір сорок два. Розмір S. Карманчики на замочку додатково стягуються. Та в упаковочках розмір М, тридцять вісім, тридцять вісім та розмір М.